Якщо ви займаєтеся психологічною допомогою людям, надаєте психологічну консультацію, то це доречно, що вони вам розповідають всю історію їхнього життя, як у них проходять заробітки, де вони заробляють гроші, як вони отримують оплату. Це нормально, тому що вони якби шукають у вас допомогу психологічну, як вийти з той чи іншої ситуації. А якщо вони у вас хочуть купити е, той товар, який ви продаєте, не психологічну допомогу, а товар. Це можуть бути вироби, ті, що ви виробляєте самі, вирощуєте, чи продукти харчування, чи квіти, чи лібо що це може бути, чим ви займаєтеся. То слухать вам е, життя інших я не маю тут смисла, тому що це вам не оплачується. Ви робите те, за що ви берете гроші. Понімаєте? Якщо ви берете гроші, повну оплату на карту за свій товар, той, який ви продаєте. Отут, да, ви вислуховуєте, розказуєте за, наприклад, рослини, да, ми про рослини говоримо. Це. А то, що в когось там в сім'ї твориться, воно вам нафіг не треба, понімаєте? Тому є точка, или оплата на карту, или наложка. Если с наложкой нет, все, тільки оплата на карту. І все.